Так, друзі, у нас сьогодні буде спалах, у нас сьогодні буде Leica. Все, о, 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 нарешті, оце добре. Вкуси, вкуси її за дупу, вкуси за дупу. Я казав, що буде гарно. Тихо, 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 тихо. Хто казав, що робота моделлю – це є легко? Всім привіт, друзі! Я собі таке щось придумав: зібратися ввечері і поїхати на басейн. І здавалось би, все було би окей, якщо б не те, що сьогодні плюс сімнадцять, цілий день падав дощ, холодрига, і мої моделі, вони трошечки, напевно, будуть сьогодні в шоці від обстановки в басейні і від тої всієї холодриги. Але буде цікаво. Взагалі, люди, експериментуйте, робіть якісь зйомки для себе, от щось творче. От зараз, здавалось би, сезон, і реально часу у мене дуже мало. Навіть просто, щоб, умовно кажучи, прийти зі зйомки, відпочити, тому що зараз дуже багато обробки, дуже багато різних зйомок, комерція, весілля. Але все одно хочеться щось познімати для себе, от просто відпочити. От минулої, по-моєму, неділі чи суботи був на весіллі. Там була парочка прикольна. Я модель знаю, вона знімалася в мене також в моєму ролику, коли за мною бігали наречені. Вона тоді впала і розбила собі зуб. Я, коротше, їй пообіцяв, що я реабілітуюся і зроблю для неї якусь класну зйомку. І вона була гостем зі своїм хлопцем, і вони мені дуже сподобалися. Я сказав, давайте щось зробимо, чим пошвидше, давайте щось зробимо, якусь класну зйомку. Скинув їй ідею, їй все сподобалося, я знайшов локацію, і ми зараз будемо це втілювати. Я дуже взагалі люблю, коли люди легкі на підйом. Тобто ми побачились, познайомились, все швиденько організували, вона знайшла лук одразу для себе, для хлопця, і має бути цікаво. Подивимося, що з цього вийде. Хочу щось зі спалахами попрацювати, з світлом додатковим, ну і взагалі познімати в басейні. Так, друзі, у нас сьогодні буде спалах, у нас сьогодні буде Leica. Хочу всю зйомку зробити на неї, заодно покажу, які кадри вона може робити, які кадри вона робити не може, і придеться знімати на Nikon. Ось, у нас сьогодні от така от локація. Як правило, я коли є якась нова локація, я стараюсь приїхати на неї швидше, ніж моделі, для того, щоб перевірити, як вона виглядає і так далі. Взагалі, локація сьогодні у нас виглядає трішки по-іншому, ніж в інсті, трішки менше. Ну, в плані сам басейн, я думаю, що він трохи більший, але думаю, що нам буде достатньо. Головне – це моделі, світло, потім вже аж локація. І десь потім вміння фотографа. Зараз будемо перевіряти це все, чи ми зможемо витягнути максимум по світлу і по роботі з моделями на цій локації. Так, у нас є стоєчка така от маленька дитяча, яка вже бачила купу всього в житті. І вона, до речі, не дуже добре стоїть. Але ми можемо на неї поставити таке от світилко. Взагалі стойки я ніколи не юзаю, але сьогодні буду юзати, тому що нам треба контровичочок, щоб було гарно і красиво. Головне, щоб вона не впала в басейн. Ця стійка. Тако направляємо трошечки на басейник. І це все гарно перевіряємо. Тримається на чесному слові, чесно кажучи. Але може сьогодні якраз той день, коли нам пощастить. І воно не впаде. Так, зараз поки немає пари, треба якраз експериментувати, думати, що, як то робити. Так, у мене зараз Leica.
У мене зараз profoto b десять, моє улюблене. До речі, я вже знаю точно, що буде класний кадр в тому, що небо відбивається, буде дуже класний ефект. Я вже це розумію. Де пара? Де, де, де? Треба дзвонити до них. До речі, вода така, знаєш, нормальна. Ну, хто казав, що робота моделлю – це є легко? Ніхто таке не казав. Ну, ніхто не обіцяв, що таке буде. Ми обіцяли гарні кадри, але не казали, що буде легко. Взагалі, є таке правило. Не можна ніколи шкодувати. Ти би ще нижче мене знімав. Так, одне світло добре, а більше це ще краще, знаєте? Можна ще додати постійне світло, воно теж буде ок. І зараз таке саме зробимо ще одним тюбом. Це в нас є світло постійне, тюбчик маленький. О, бачите, думаю, що таке я вмію робити, так? Так, у нас вже є парочка наша. Наша парочка вже готова. Вода холодна насправді, я не хочу їх дуже сильно мучити, тому хочу зараз плюс-мінус налаштувати світло. Я світло зняв зі стойки і взагалі поставив все на землю, а решту буду тримати в руках. Нам треба пілотне світло. О, тепер хоч щось видно в, ті, в тому житті. Блін, класний кадр. А ну чи ні, давай, давай тако вставай, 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 як ти стояв. А зможеш тако, наприклад, впасти? Тако? Давай на раз, два, три, можеш просто падати. З ким? Раз, два, три. Давай якийсь прикольний такий поза на мене. Дуже йоу. Давай такий дуже йоу. О, і о, можеш такі очі закриваєш. О! Боже, як жирно. Дуже жирно. Юлі, давай до нас. Клас, клас. Давайте прямо туди, туди, трошки туди, трошки туди, друзі, трошки туди. Юля, а, а яка у тебе сторона робоча? Яка у тебе сторона робоча? Супер. Чекай, сека. Боже, як гарно. Все, так і так і будьте, так і будьте, так і будьте. Юля, ти як тобі вода? О Боже, та це ж красота. А ну-ка вируби той е, ззаді світло. Просто його вируби взагалі. Все, давай працюємо, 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 працюємо. На мене, на мене, Юля, така дуже, дуже класна, дуже пафосна. Нахиляй воду. А ти очі закриваєш. Ти, типу, тобі. Ти... О, клас. Ти прям до неї, до неї, до неї, до неї. І так трохи мені треба, так, щоб ти такі до її підмишки, типу, так туди, типу, поняв? Нюхаєш підмишку, давай. Боже ж ти мій, все, то це жир. От тепер починається жир. Даня, мені треба тако, дивись, друже, подивись на мене. Ти все охеренно робиш, ти взагалі молодець. Знаєш, дивись, тако трошки бочочком тако зробити. Поняв? Мені треба, щоб ти. О, так, та-та-та, щоб я більше тебе бачив. Ширший бочок, ще, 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 давай, ще, ще. О-о-о-о-о. Клас, клас. Боже, як гарно. Мені треба, щоб ти трохи так головою, типу, до неї йшов туди, типу, до її вушка, дуже-дуже пішов до вушка. І, і, і до мене вивертай своє гарне личко.
Боже, як гарно. Все, давай ще, давай ще. Давай, давайте я вам покажу, щоб ви знали, що ви там сидите взагалі. Блін, ще й в різкість попало. <laughs> Давайте все, працюємо далі. Очки закрила, очки закрила, очки закрила. Боже, як це гарно, я не можу просто. Та ви що, прикалуєтесь чи що?
О, давайте піднімайте.
Що, качати банку?
Ні, ти так, типу, знаєш, що типу, іменно
Трохи Данечку, давай, давай, давай. Все, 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 все. <laughs> Отак давай, отак, отак, давай, давай, типу так тримаєш. Отак. О, о, прям так ляж, типу, та-та-та-та-та. Клас, клас. Ще, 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 ще працюємо. Дуже круто. Давайте, друзі, ще, ще раз продублюємо з іншим світлом. Поїхали, друзі, поїхали. О, дуже-дуже, давай, ще, ще, ще. Ти прям на них, на них так направ. А ну, Юля, зроби так ти робила, прикольно, так, двома руками, двома руками, дуже гарний кадр виходить. Нагадую, у нас зараз на вулиці плюс шістнадцять. Юля, вище лице, типу так вигинай, вигинай, вигинай обличчя, типу, догори. Давай, давай. Отак, давай, давай. Боже, це дуже красиво. Та це як картина. Трохи добавте посмішки якоїсь, давайте трохи, трохи життя. Може можна поржати, Дань, ти то любиш. Нюхаєш Даню, так. За вушко там покусила щось таке.
Та я ж ледве доторкаю.
Ти кусай.
Все, давай не кусай, давай.
Чувствительне ухо.
Давайте, все, не кусаємо. Клас. Давай, ану, ану, закривай, закриваємо очі. О, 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 поїхали. Раз, два, три. Очі закрили, раз, два, три. Очі закрили. Тепер Юля на мене, Юля мені в кадр. Було. Давайте тоді контрове якось поставлю я, наприклад, десь тут. Добре. Давайте, поїхали так само. От чуть-чуть до мене так бачочком. Та-та-та-та. Дуже-дуже добре, дуже добре. Давайте ще, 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 трохи трохи так. О-о-о. Дуже добре. Давайте зараз робимо так, то, що ви хотіли. Що до нього? Давай, давай, давай. Ще, ще, ще на мене, Юля. Клас. Тепер дивися, Юлю більше повертай до мене. Є. Все.
Вона холодна.
Давай, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Один одного. Ні, нам треба один одного, один одного, щоб ми дивилися, один одного. Це я хочу, дуже хочу кадр. Давай, от, щоб Даня, Даня пірнув, а ти такий, ти така, типа, фіть зробила. На нього. Давай, поїхали. Раз, два, три. На нього, на нього, на нього. Супер, було. Оце було.
Було, було.
Є. О, тут є цей кадр дуже дорогий, дуже гарний. Це ржачний, теж прикольний.
А, дурне.
Це дуже-дуже гарно. Мені треба супер максимально, напевно, покерфейсні ваші лиця.
Оце, оце вообще, я можу окуляри хоч вдіти.
Давайте, давайте дивитися один на одного. Тоже буде цікаво.
Ну,
Воно не може держати, пофіг вообще. А хочеш, може, може, може він, він, він дивиться на тебе, ти дивишся на мене. Або дивиться один на одного. Давай, раз, ти хочеш, роби, як хочеш.
почекай, куди? Почекай, льо.
<laughs> Давай ти, давай ти керуй знову.
Давайте.
Поїхав.
Два, три.
Дуже дорогий класний кадр. Мені дуже все подобається, мені все дуже подобається. Я казав, що буде гарно. А ну давай, Юля, будеш дивитися на мене. Зможеш так витримати?
Туди на тебе?
Прям класний покерфейс. Прям на мене трошки. Та-та-та. Я готовий, скажеш коли. Раз, два, три. А якщо я б сказав, що раз таке зробити, то ви таке не зробите, правда? Друзі, не робіть моїх помилок. Якщо ви хочете знімати серію, на лейку ми це не знімаємо. Ми на лейку знімаємо тільки повільні кадри. Серія не для того. Тому ми беремо старий добрий Nikon. Бо тільки що я запоров кадр. А могло бути прикольно. Друзі, я обіцяю, що зараз все вийде, добре? Тому що я взяв то, що точно все вийде. Друзі, я готовий. Тихо, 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 тихо. Так, я готовий. Тільки обережно, дай вже не падай.
Я підійду тут.
Без фальшстарту. Так. Раз, два, три. Все, народ, дивіться, давайте так от. Вино лиємо на лице і йдемо звідси. Йдемо грітися. О.
Отак.
Та, і, і, і Юля робить двіж. Сяка, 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 давай так от. Секундочка, секундочка.
Алкоголь попадає в кров.
На лице, на лице, на лице, на лице йому лий. Тихо, тихо, тихо. О, о, давай, давай, давай. Все, о, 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 нарешті, оце добре. Ще, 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 давай, давай, ще, ще то саме. <laughs> Давай ще так само, давай ще так само і в кінці плюнеш, давай і в кінці плюнеш, давай. Викидайте, бля. Ох ти що, це було мощно. О, клас, клас, давай, давай, ржем, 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 один з одним, один з одним. Вкуси, вкуси її за дупу, вкуси за дупу.
Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво, вам було прикольно так само, як і мені. Я дуже сильно кайфанув, пара реально дуже класна, готова робити двіж. Самі бачите, ну реально холодно на вулиці. Я в джинсовці і мені норм. Ну так холодненько. Вони були і в басейні в холодригу, і лили саме вино, ви самі бачите цю діч, що відбувалося. Ну, мені дуже сподобалося. Я просто розумію, наскільки мені подобається робити такі зйомки, тому що саме вони і допомагають взагалі любити цю роботу, роботу фотографа. Це є прикольно. Друзі, ставте лайки, коментарі, підписуйтеся, і для вас буде багато цікавого контенту. Побачимося.